Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carp Drive, з вами я, Кістюк Олександр. І сьогодні у нас буде огляд на палатку Delphin YURTA NEO Clima Control 2021 року після 2 років експлуатації. І це, я думаю, вам буде обов'язково цікаво. Отже, поїхали! Ну що, шановні глядачі, давайте перейдемо до нашої самої палатки. Вона у нас називається Delphin YURTA Clima Control 2021 року випуску. Досить цікава та класна палатка, користуюся нею 2 роки, задоволений на всі 100, питань ніяких немає. Чому я вирішив зробити цей огляд? Тому що палатка експлуатувалася 2 сезони, фактично 2 роки. І так як я виїжджаю, коли починається сезон, фактично кожного тижня, це можна сказати палатка, яка вже ставилась більше 30 разів. Це перше. Друге, фактично всі відео, які знімаються, вони знімаються про нові палатки. Десь хтось придбав, виїхав на природу, розклав, показав, тобто роблять такі огляди. А про палатки, які вже експлуатуються, в якому стані вони знаходяться протягом відповідного проміжку часу, фактично таких відео немає. І тому, я думаю, всім нашим глядачам це відео буде дуже цікаве. Тому давайте перейдемо до нашої палатки, я покажу, з чого вона складається, а потім перейдемо вже до самого встановлення монтажу. Отже, палатка в нас складається. Це з от такого дна, яке в нас, до речі, кріпиться на молнії, що дуже важливо. Пішов по контуру по молнії пройшов і все, в нас нічого туди під низ не залізе, ніяка ні змія, ніякий ні звірок, нічого. Далі у нас йдуть розпорки. Класні, потужні, міцні розпорки для того, щоб зафіксувати нашу палатку. Ну і сама палатка. Сама палатка, вікна, ну і чехольчик з колишками. Давайте будемо монтувати нашу палаточку.
Ну що ж, друзі, ми змонтували нашу палаточку. Звичайно, у нас сьогодні погода така вітряна, вітер боковий, трошечки не дає нам знімати, але я думаю, це нічого страшного. Ми постараємося, скажімо, зняти відео вже в таких польових умовах, от саме які йдуть йому умови рибалки. Саме основне хочу зауважити вас на тому, що коли монтуєте палатку в вітряну погоду, завжди ставте колишки. Тобто вона у нас з'єднується двома лентами, вони кріпляться на карабін. Скріпили двома лентами, перша і друга лента. І поставте колишки. Колишки ставте на другу і тоді вже висовуєтесь вперед, фіксуєте першу ленту. Або навпаки, першу цю для чого? Того, що вітер, коли ми починаємо монтувати палатку, вітер починає піднімати саму тканину, а оскільки тканина плотна, він робить з неї парус і може просто здути, вам досить важко буде зафіксувати вже самі розтяжки. Тому на це обов'язково зверніть увагу. Отже, про нашу палатку. Наша палатка юрта, Delphin YURTA NEO Clima. Параметри 380 на 310 на 180. Тобто під козирьком я з ростом 184 см повністю стою. Плотність тканини 10 тисяч міліметрів водяного стовба. Має досить потужний каркас, який складається з трьох дуг. Має декілька розпорок, які фіксуються як по самій висоті, так і дві бокових розпорки. Також по периметру вона фіксується колишками. При цьому має три москітних сітки на передні двері. Ох, вітерок. Передні двері, ну і так само і бокові вікна. Самі бачите, що після двохрічної експлуатації ніде на москітних сітках немає ніякого ні прорізу, ніякого нічого, при тому, що вони знаходяться безпосередньо на розтяжках і, скажімо, досить часто переміщуються. Так само і це вікно. Тобто, якщо відкрити його, розкрити, все чітко, все хорошо, у нас якісь гості з'явилися, далі треба з ними розібратися, паутинка. І Так само ніде нічого не порвано. Досить великий козирьок. Досить великий козирьок, 70 см. В разі, якщо йде якийсь боковий вітер чи вітер навіть в напрямку встановлення палатки, він все-таки як-не-як захищає від того, щоб дощ не так попадав в саму палатку. Але для цього є друга фішка, це віндскін, і я про нього ще поговорю. Але давайте перейдемо до самої палатки. Тобто у нас фіксується саме москітне вікно досить легко, воно йде на ліпучках, зафіксували, якщо, наприклад, дощ чи ще інші опади, зафіксували все. Так само двері. Двері так само на ліпучках, ліпучку зафіксували, буквально для цього достатньо декілька секунд. Все в нас є, зафіксували донизу і все чітко. Чому цікава взагалі ця палатка? Чому вона мене зацікавила і вона вже пройшла не один тест-драйв навіть в таку погоду, яка ближче походить до буревія. На змаганнях 2022 року я попав в таку погоду, десь знаходився на вершку водойми, дув постійно боковий вітер. Тобто він фактично дув так, як зараз дує в сторону, тільки досить такий більш шквальний, більш такий важкий. При цьому палатка протягом 2 діб, а вітер дув 2 доби, повністю стояла. Повністю. Була одна проблема, кажу то так, як є, один мінус є. При тому, що вітер дув збоку, ось ця бокова стійка, вона була, не повністю фіксувала, ця розтяжка не повністю фіксувала дві дуги. Тобто при вітрові вона просто скидалася і падала. То що я зробив для того, щоб цього не було? Я розтягував фішку, то одну фіксував саме тут, де воно роз'єднувалося знизу, а тут ставив зверху. Ось таким от чином. В такому разі вона стояла більше, але ви зрозумієте, це був той вітер, коли в інших учасників змагань такі палатки, як Foxer серія з двохмісну, просто ламало дуги, гнуло і виривало кріплення. Просто кріплення виривало, вони не витримали цього навантаження. Про шатри я взагалі не говорю. Взагалі, якщо ви плануєте їздити часто на природу, і ви знаєте, що можете попадати в штормову погоду, в грозу, такий вид намета, як шатер, взагалі не розглядайте, тому що при, скажімо, сильніших вітрах нього просто буде здувати. Палатка для цього більш пристосованіша за рахунок того, що вона грає, за рахунок того, що вітер, він як хвилями находить, він вперся, відкинувся, вперся, відкинувся. І вона у вас обов'язково стоїть. Я знаю, про що я говорю, тому що в мене досвід більше як 7 років виїзду на природу, я знаю, що таке шквальний вітер. Я бачив, як в сусідніх секторах виривали шатри, і вони просто улітали за хмари, а палатки встоювали.
Крім того, що в нас є передні вікна для хорошої вентиляції, в нас є дуже велике класне заднє вікно. Воно створено спеціально для вентиляції. Воно йде не суцільне, а розмежене такою полосочкою, вставочкою. Ось воно. Тобто, досить класно, коли, скажімо, більш така більш літо, скажімо так, і більш така жарка температура для самої вентиляції. Крім цього, чому вона називається клімат-контрол? У нас є додаткових два віконця, яке знаходиться спереді і ззаді. Закривається воно зсередини, і за допомогою цього йде додаткова вентиляція. Через оце переднє і заднє вікно, саме через верх. Коли, особливо це добре ночі, коли збирається конденсат, за рахунок того, що повітря проходить, немає фактично конденсата в самій палатці. Це так само класно і для теплої, для жаркої пори року, коли йде додаткова вентиляція саме через ці віконця. Вони закриваються досить просто зсередини, тобто не потрібно навіть виходити на вулицю. Палатка мені на даний момент дуже подобається, і експлуатуючи її 2 роки, в мене немає бажання міняти на щось краще, тому що, ну, я не знаю, на що її поміняти, тому що вона показала себе реально в екстремальних умовах, і це є класний варіант. Але є ще один варіант. Два кріплення під удилища на ліпучках, одна друга сторона. Це теж класно. В основному огляди на всі палатки йдуть в форматі самої палатки. Мало хто говорить про так звану додаткову накидку віндскін. В деяких інтернет-магазинах це стоїть назва навіть зимня накидка. Хоча я не знаю, чого саме зимня, тому що, ну, навіть при тому, що класна палатка з додатковою накидкою, зимою ти там крепко не проживеш при мінус 50, ну принаймні довго це 100%. Це додаткова накидка дуже хороша, я не використовую на кожній рибалці. Чи це весна, чи це літо, чи це осінь. Я не використовую, того що це йде додаткове накриття. Тобто вона в нас іде зверху, зараз я її накину і покажу вам вже в складеному вигляді. Робить прошарок повітря, при цьому це додаткове накриття має плотність так само 10 тисяч міліметрів. 10 тисяч міліметрів повітря водяного стовба, от ви представте, 10 тисяч палаточка, 10 тисяч скін. Його просто не пробити, ніякий дощ просто не проб'є таке накриття, тим більше двойне. Крім того, воно захищає від сильного вітру, воно захищає від холоду, а в жару саме основне, воно захищає від жари. Якщо поставити просто палатку і біля неї поставити палатку з скіном, то повірте, що палатця, яка просто палатка, буде жарко. А палатка, яка буде знаходитись з скіном, Там буде прохолодно, ну як, в 30-градусну жару тут буде комфортно, тут буде жарко. Це 100%. Я на кожну рибалку, коли я їду з палаткою, я обов'язково беру це. Чи це рання весна, коли заморозки, то додатково більш тепліше буде. Чи це жара в 30-градусну погоду, це буде не так жарко, буде комфортно. Чи це осінь, так як зараз, то є тут йде вітер, теж не буде так відчуватися. Тому давайте перейдемо до встановлення нашого скіна. Він ще легше збирається. І тоді вже покажу вам повністю палатку в зборі, так як вона у нас є повністю в зборі. Воно комплектується ось в такому невеличкому чохлі. Додаткових дуг тут немає, просто саме накриття, але за допомогою, що у нас є великий класний козирьок, воно в нас все буде гарно і чітко. Тому зложуємо далі. Отже, друзі, ми змонтували повністю нашу палатку з додатковим накриттям віндскін. Ось так вона виглядає. Тобто це йде додаткове накриття на каркас нашої палатки. За рахунок цього наша палатка в нашій палатці більш тепліше, більш комфортніше і краще. Дуже добре, що в нас є в скіні. По-перше, переднє вікно, за допомогою чого наша вентиляція буде ще краще, ніж була. Не ще краще, а краще буде. І самий класний факт – це те, що у нас є вікна ззаді, тому що не в всіх палатках додаткових накриттях є вікна. А в нас є таке саме аналогічне вікно, як в звичайній палатці, але ззаді. Тобто за рахунок того, що в нас йде додаткове накриття ззаді, тобто за допомогою скіна у нас буде проводитись вентиляція як через звичайні вікна, так і через наші віконця клімат-контрол. І це дуже класно, тому що ну не всі, ну реально не всі палатки мають в цих додаткові накриття, в додаткових накриттях є вікна, і це дуже класно.
По самому монтажу, по накидці я фактично ставлю там, де фіксую колишками, в тих самих місцях, де фіксується палатка. Тобто при монтажі от достав, якщо у нас попередня палатка, всунув колишка і разом зафіксував. Коли це спереді, зрозуміло, що додатково в нас є колишки, які ми кріпимо, тому що за рахунок того, що у нас іде, у нас ще створюється невеличкий коридор. Зараз я вам його покажу. Ну і дуже класно, це дуже класно. Те, що в скіні є так само додаткові кріплення для удилищ на ліпучках, як з однієї, так з другої сторони. Це взагалі суперово. Отак у нас виглядає коридорчик, додаткове накриття, куди можна доложити якісь речі, які необхідні при риболовлі. Ну, крім того, звичайно, коли будуть йти більші опади, вони взагалі не замочать нашу основну палатку, тому що є і козирьок, і скін. Ну це просто казка, казка для тих, хто любить активний відпочинок, хто любить енергійно відпочивати, рибалити, ну і взагалі подорожувати. Зафіксуємо нашого скіна до верхньої палатки і перейдемо в саму середину, де ви побачите, що у нас робиться всередині. Відкрили москітну сіточку спереді, будь ласка, у нас йде вентиляція через двері, як я казав, і так само за допомогою тієї самої системи кліма, за допомогою додаткового вікна. Просто бомба. Потрібно зафіксувати, чи, наприклад, скін, якщо більш жарко, взяли, взагалі прибрали за допомогою, взяли передні колишки, зафіксували з боку одну і другу, тобто в нас тут виходить як шатер, буде ще краще продуватися. Тобто варіантів взагалі безліч. І за цього я саме вирішив зробити огляд, і саме після двохрічної експлуатації, саме після двох сезонів, і на цьому я хочу наголосити. Давайте пройдемо в палатку, трошки подивимося, що у нас тут розмістилось. Фу, перейшли до самої палатки, як встановили палатку скин, просто красота, на вулиці там вітер нас <laughs> дубасить, вже думав накидати капюшон, а тут просто, ну, жарко. В самій палаточці, що класно, від того, що в нас по периметру йде пол на молнії, що створює так званий ніби додатковий кокон, є вікна, оце наше додаткове віконце, яке ми можемо закрити, відкрити при потребі, просто закрили, відкрили, і йде додаткова вентиляція, так само і спереді. Йде два додаткові гачка, що немаловажно, на які можна вцепити ну, якісь речі або навіть той самий кемпінговий фонарь. Один гачок, другий. Вони досить гарно прошиті, досить гарно тримають. Ну і взагалі сама по собі палатка досить простора. В неї можна розмістити три розкладушки, повноцінних розкладушки. Одна, друга і біля вікна третя. Тобто тут може повноцінно розміститись три дорослих чоловіка, і при тому буде прохід, куди можна поставити столика, де можна комфортно собі спілкуватись, проводити час. По висоті ріст 1,84 м, стою в повний ріст, ну трошки впираюся головою. У мене 184 см, би був трошечки нижчий, якраз на 4 см, було б взагалі обалденно. Але і при цьому в мене взагалі жодних питань, жодних, скажімо, недоліків по цій палатці немає. Крім цього, те, що я казав, додатково в нас іде кріплення для того, щоб додатково зробити шатер, це в жарку погоду. Ну, всі прошиті, проклеєні шви. За 2 роки ніде нічого взагалі не відстало. Шви тримаються конкретно і хорошо, знаю, про що говорю. Видно, що йдуть по палаці деякі, скажімо так, такі темненькі п'ятнишки, але ну, це факт експлуатації, тобто де щось попало, де щось, скажімо так, просочилося. То, що буває, стоїть і в сосновому лісі, в листяному, десь навіть пташечка пролетіла, <laughs> какнула, і, скажімо, зробився такий неприємний контакт. В цілому в палатці досить зручно, комфортно, ну і відчуваєш себе так. Тобто є де розігнатися, є де розміститися, є де розташуватися, як для спальних місць, так і для, скажімо, в рибалці, для комфортного якогось монтажа чи інших, скажімо так, роботи чи іншого якогось забезпечення. Отже, це те, що в нас всередині. Ззовні я вже вам показував, тому я думаю, що вас ця палатка обов'язково має зацікавити, якщо у вас є плани купити нову або щоб обміняти свою якусь старішу палатку, обов'язково заходьте до нас. Вона йде в нас в продажі, йде як окремо, так і з кіном. Можете придбати, можете купити. Ми являємося дистриб'юторами компанії Delphin і обов'язково вам надамо додаткові консультації, якщо вони вам потрібні. Посилання на палаточку буде в нашому описі під відео.
Обов'язково заходьте. До речі, для тих, хто дивиться це відео, буде промокод по слову Carp Drive. Ви отримаєте мінус 5% від ціни, яка зазначена в нас в нашому інтернет-магазині Carp Drive. Як на палатку, так і на скін. Тому не зволікайте. Ви бачите, що ця палатка якісна, хороша, практична. Ну, і по ціннику вона не кусається. Тому, ну, я вважаю, що це найкращий варіант інвестицій саме для тих, хто любить, полюбляє активний відпочинок, полюбляє відпочинок в палатках і всьому іншому. Самі бачите, на вулиці нас вітер, хвиля, піна, а тут просто, ну, вже зараз хочеться зняти, воно мокре, потіє чоло, при тому, що на вулиці скільки? 8 градусів. Да, 8 градусів було, коли ми сюди приїхали, і кажу, реально хотів капюшона накидати. Ну, зараз просто благодать, просто клас. І не забувайте обов'язково підписуватися на наш канал, ставити на дзвіночок, ставити підписку. У нас буде попереду ще багато цікавого відео. Сподобалось відео, ставляємо лайк, поширюємо по інших соціальних мережах. Все буде Україна! Слава Україні, слава ЗСУ! І все буде клас. До нових зустрічей!